Вітаю! В цьому відео я розкажу, як скачати та встановити Zoom на комп'ютері. Для цього вам потрібно в пошуку ввести Zoom скачати, натиснути на перше посилання і на кнопку «Загрузити». Після цього знаходимо цей файл в комп'ютері та відкриваємо його. Після чого вам потрібно або зареєструватись в Zoom, або якщо у вас вже є обліковий запис в Zoom, то потрібно зайти за своїми даними. Спочатку розглянемо, як зареєструватись в Zoom. Для цього вам потрібно натиснути на кнопку Sign Up, тобто зареєструватись. Вам потрібно ввести рік свого народження для того, щоб Zoom дозволив вам користуватись цим додатком. Далі вам потрібно ввести адресу вашої електронної пошти або, якщо у вас є аккаунт у Google, то зайти через обліковий запис у Google. Натискаєте «Відкрити Zoom Meeting» та переходите в додаток Zoom.